Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас знову розпаковка. Ось такі у нас три нових поповнення прийшло. Давайте розпакуємо. Почнемо з самого великого. Так, упаковано, як завжди, круто. Посилка прийшла від ен бе у, від Національного банку України. Все гарненько ось таку картоночку упакували. Друзі, а у нас з вами... Так, свинка не тікай. А у нас з вами ось таких ось п'ять коробочок для золотих монет. В таких ось картонних упаковках. Зараз я для вас розпакую. Подивимося, які вони мають вигляд. Ціна у них була по двадцять гривень. І розійшлися вони ну прям дуже швидко. Прям вони появилися і дуже швидко люди їх розкупили. Ось такий вигляд мають коробки. У нас емблема Національного банку України, плюс напис Національний банк України. Ленточка, я так розумію, що для сертифіката. Ось такий вигляд має коробка на золоті монети. І на сайті я коли заказував, колір там був зелений. Прийшли червоні, хоча, в принципі, це круто. Інтересно, чи вони всі червоні чи ні. Як гадаєте, розпакуємо всі, подивимось, всі чи не всі? Так, це теж червона. Я думаю, що всі. Не будемо розпаковувати, почнемо далі, друзі. От такі у нас п'ять коробок прийшло. До речі, хто ще встиг купити, відпишіться, оскільки вони розійшлися, ну прям, прям молнієносно. Тільки вони появилися і зразу, зразу, зразу ж вони пропали. Так, погнали далі. Давайте раз почали з ен бе у, так і, так і продовжимо вже. Так, раз почали з ен бе у, так і продовжимо з ен бе у.
Друзі, надання статусу країни кандидата на членство в Євросоюз. Ось така у нас пам'ятна, пам'ятна монета. Номінал монети п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грам. Ось така до нас прийшла. Теж доволі швидко її розкопили, появилася і дуже швидко вона пішла з продажу. От таку ще ми, таких ще п'ять гривень ми встигли купити. Так, от наша, наша Україна, якщо бачите, намальована герб наш, напис повернення додому внизу, справа вверху напис Україна, зліва Європа. А ззаді ось така ось наша країна. Наша карта нашої країни ось таких ось зірках. Така ось красива монета, друзі. Так, ну що, давайте, давайте продовжимо далі. Продовжимо далі, а далі у нас конверт. Конверт, друзі, від Укрпошти. Так, а у нас набір присвячений Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України, друзі. Така ось картка. І такий ось аркуш.
Нагадую, що даний аркуш є благодійним. До речі, замітив, що на сайті Укрпошта вже аркуші, які благодійні, вони вже прям позначені маркіровкою, що вони благодійні, таким зеленим значочком. Якщо замітили, це доволі, доволі добре, що зразу кидається в гла-, в-, кидається в очі, що даний аркуш є благодійним. Зліва у нас напис «Мудрий пануватиме над зірками», зверху «Слава силам оборони і безпеки України». Такий ось аркуш, друзі. І такий конверт. Такий ось конверт ще йшов в комплекті в нашому наборі. Дякую, що дивитесь. Пока-пока.